Привіт, малята! До нас сьогодні завітали гості. Хочете знати хто? Тоді відгадайте загадки. Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. Або ще підказка. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита. Не людина, а розказує. Так, до нас сьогодні завітала книжка, та не одна. Хочете дізнатися, які бувають книжки? Погляньте, які яскраві книжечки в мене є. Ось ця книжечка з оченятками. Як ви гадаєте, для кого вона? Так, ця книжка для маленьких діток. Тут яскраві великі малюнки. А товсті сторінки навіщо тут? Правильно, щоб малі дітки їх не порвали. А скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам, про кого ця книжка? Так, ця книжка про червону шапочку. Це можна зрозуміти по обкладинці, на якій намальовані червона шапочка і вовк. А для тих, хто вміє читати, на обкладинці вказують назву книги та автора казки. Сьогодні ми з вами будемо слухати ще одну казку. Але щоб дізнатися, про кого вона, відгадайте загадку. Гладенький бочок, рожевий п'яточок, хвостик крючок. Так, це поросятко. А чи знаєте ви казку, де зустрічаються поросятка? Так, звичайно, це казка про трьох поросят. Жили якось три брата порося. Вони були схожі один на одного. Одного звали Ніф-Ніф, другого Наф-Наф, а третього Нуф-Нуф. Влітку поросята відпочивали, насолоджувалися теплою погодою, пустували і ніжились на сонці. Але незабаром прийшли перші холоди, а з ними і осінь. Наф-Наф першим задумався про прихід холодів. Він прокинувся рано вранці і запропонував братам побудувати житло на зиму. Обидва брати не захотіли приймати участь в будівництві і допомагати, так як вважали, що до зими ще далеко, і тому вони в будь-який момент встигнуть побудувати собі притулок.
Наф-Наф пішов будувати будинок, в той час як брати продовжували відпочивати. Вони говорили, що з завтрашнього дня почнуть зводити собі будинки. Але цього не сталося. Ігри двох поросят тривали до тих пір, поки калюжі не стали покриватися тонким шаром льоду. Ніф-Ніф робив собі будинок із соломи. Він вважав, що вона послужить відмінним матеріалом. В результаті будинок він побудував за один день. Нуф-Нуф теж взявся за роботу, але без особливого ентузіазму. Спочатку він теж хотів будувати із соломи, але подумав трішки, вирішив, що вона недостатньо зберігає тепло. Тому це порося взяв собі гілки і тонкі прути. Коли будиночки Нуф-Нуфа і Ніф-Ніфа були готові, вони вирішили піти в гості до третього брата і подивитися, що збудував той. Наф-Наф, на відміну від своїх братів, вів будівництво не один день. Він місив глину і хотів побудувати собі надійний і міцний будинок. Брати не розуміли, навіщо Наф-Наф будує собі такий будинок. Мовляв, навіщо будувати цілу фортецю? Наф-Наф розповів, що боїться вовка, а брати лише посміялися у відповідь, так як вважали, що вовки тут не водяться. Коли будівництво було завершене, поросятка знов веселилися. І тут зустріли вовка. Він був дуже страшний і великий. Поросятка розбіглись по своїм домівкам. Ніф-Ніф першим забіг у свій солом'яний будинок. Вовк просив відчинити йому двері, але порося не відкривав. Тоді вовк просто дмухнув і зніс будиночок. Ніф-Ніф з усіх сил біг до Нуф-Нуфа. Вовк пішов додому Нуф-Нуфа і щосили дмухнув, і також будиночок розвалився. Брати, що було сили, побігли до будиночку Наф-Нафа. Вовк прибіг до третього будиночку. Дмухав, дмухав, але нічого не вийшло. Побачивши димар, він піднявся на кришу і вирішив залізти через димар. Наф-Наф, побачивши це, поставив на вогонь казан з водою. Спускаючись, вовк занурив хвіст в окроп. Йому було дуже боляче, і він втік і більше ніколи не чіпав поросят. А троє поросят стали жити разом.
Щоб перевірити, чи уважно ви слухали казку, пропоную відповісти на питання. Скільки було у казці поросяток? Як їх звуть? Які будиночки побудували собі поросятка? Чи усі будиночки були міцними? Далі в продовження теми пропоную вам зліпити такого гарного поросятка. Але перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Ой, який складний замок! Треба відімкнути, похитати, потрусити, похлопати і відкрити. Ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути, покрутити, потрусити, ще й постукати, відкрити. Переходимо до справи.